Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіаку Рак з третього по дев'яте липня. Хочу ще раз поздоровити всіх раків з днем народження, побажати всього найкращого, нагадати, що цей місяць з моменту вашого дня народження дуже сильний, енергетично, і в ньому закладаються всі майбутні події на наступний ваш рік, ваш особистий новий рік. Тому будьте уважні і робіть все правильно. А зараз ми дивимося, які у нас є співпадіння по картках. Сонечко, ключ, Терези, Терези, і ще ось, друзі, у нас якорь. Якір — це ось якір. Це стабільність. Начебто більше я нічого не бачу. Ось іще парасолька, покровительство вищих сил. Так. Що це означає? Парасолька, покровительство вищих сил. Далі у нас іде сонечко. Сонечко – це неймовірний успіх у вашій справі. Або в якісь такі будуть відбуватися події, що вас дуже потішать, задовольнять і, як то кажуть, душевний підйом вам зроблять. Далі, ключ – це вирішення якогось такого питання, що ви якось воно у вас або зависло, або ви не могли вирішити. А також якір. Тобто, може, якісь події стабільно будуть відбуватися зараз цей період.
А також ось у нас, друзі, ще одне підтвердження. Стрілки вверх. Якщо вони вгору, то вони означають, що ваше питання буде вирішено і вдала справа. А тут ми маємо терези. Терези – це рівновага, або, я б так сказала, вони відповідають карті Таро уміряність. Тобто це теж такий добрий знак, і на нього варто звертати увагу. Начебто, друзі, більше я нічого не бачу, то ми прямуємо далі. Другий розклад. Для знаку зодіаку Рак з третього по дев'яте липня. Коли у людини день народження, ви маєте формувати в себе в душі та навколо добрі події для того, щоб оця енергетика доброти, чистоти, позитиву пройшла з вами через весь рік. Це дуже важливо. А у нас другий розклад. Дивимося, друзі, що у нас співпало. Знову бачимо якір. Та більше, мабуть, нічого. Мабуть, більше нічого. Якщо щось ми ще віднайдемо, то напишемо в коментарях його розшифровку. А зараз прямуємо на третій розклад.
Якір – це стабільність. Будьмо сподіватися, що перший розклад – це стабільне, другий розклад – це стабільне продовження першого розкладу. А там було у вас багато позитиву. Це дуже гарно. А у нас третій розклад. Дивимося, друзі, що у нас співпало. Ось я бачу прапор. Це зміна роду діяльності. А також до нього планета Місяць. Може, саме зараз, коли планета Місяць в своєму домі, у вас буде зміна роду діяльності. Але тут ще випадає сходи або дорога. Може, через те, що ви десь поїдете, у вас зміниться або діяльність, або ну, якісь зміни такі важливі. Іноді можна це зробити не в кожний час, а оце зараз влітку. Мабуть, щось таке у вас дозріло, що його можна зробити, воно буде вдале. Дивимося далі. Що ми тут маємо? Ось у нас ще лист. Вам хтось надішле лист, може навіть запрошення. І ось ви поїдете і зміните рід діяльності. Може це бути просто гарний вікенд, тому що це третій розклад, і він ніби співпадає на кінець тижня. Начебто, друзі, більше я нічого тут не знайшла. Немає новин, то теж є добра новина. А зараз, друзі, на картах Ленорман ми з вами запитаємо застереження та пораду.
Застереження та пораду для знаку зодіаку Рак на цей тиждень з третього по дев'яте липня. Застереження. Ключик. Це ключик. Це не хрест. Так, а порада? Порада криси. Така порада, я б сказала, весела. Що я хочу сказати? Застереження, краще б вони були навпаки. Застереження ключик — це може вам казати про те, що закривайте на ключ всі свої важливі якісь події, речі. Може, не діліться, не роз, ну, не розподіляйте свої емоції, свої почуття серед своїх друзів. Або, може, якщо ви вирішили поділитися, то не так дуже щиро, не розповідайте все в деталях. Тобто закрийте рот на замок. Це така порада, може вона не для кожного стосується, але якщо нам карти таку пораду дали, то я думаю, що це важливе. А що можуть означати криси? З огляду на те, що ця карта не дуже позитивна, але яка, яке саме оце створіння мишка? Вона домовита, вона тащить собі в норку і, і продукти, і якісь такі матеріальні речі. І вона любить, бачите, вона любить таку команду, вона сімейна, в неї багато діточок. То давайте розглядати цю карту з позитиву. Будьте домовиті, не забувайте про свою родину, кохайте своїх діточок, свою другу половинку. Устраюйте такі пірушки, як оце ми тут бачимо на карті, що вони тут пирують, можна сказати, у них тут якесь святкування. Ось так, друзі. Віднесіться трохи з гумором до цієї карти миші, але в кожної пораді є якась така, якийсь великий процент того, що нам потрібно саме на зараз. Можливо, ви накопичували цілий рік якісь думки, якісь матеріальні цінності, щоб добре відсвяткувати, то святкуйте зараз свої дні народження, щоб воно було добре, позитивно, гарно, але сильно не розказуйте свої якісь важливі речі стороннім особам. А ще, друзі, щоб у нас не було такий маленький, маленьке відео, що у нас другий розклад чи третій був зовсім маленький. Хочу витягнути одну карту для іменинників на питання так чи ні. Давайте, друзі, на питання іменинників загадуйте бажання і так чи ні. Лисичка перевернута. Ну що, можна сказати п'ятдесят на п'ятдесят. Лисиця – це хитрий знак, то відповідь ні, а то, що вона перевернута, то може навіть вам вдасться то, що ви запланували. Дякую, друзі, за підписки, дякую за перегляди. Пишіть в коментарях свої питання. Можливо, обов'язково роздивимось. І, можливо, вони можуть турбувати не тільки вас, а ще когось. І це буде корисно. Вітаю вас ще раз з днем народження. На все добре!